Всім привіт! Ви на каналі ALLAT. Дякую за лайк та підписку. В цьому відео я покажу, як зашити кишені на куртці, які розірвались ось так. Буде потрібна нитка в тон тканини, тонка голка та ножиці для обрізання нитки. Беру невеликий відріз нитки, вдягаю в голку та роблю міцний вузол на кінці. Вводжу голку під верхній шар тканини і виводжу в отвір одного з фабричних стібків, який нижче розриву на 1-1,5 см, і підтягую вузол всередину. Далі вводжу голку в отвір поряд з іншої сторони від шва. Роблю стібки довжиною як на шві або частіше, залежно від тканини та типу розриву. З кожним стібком плавно зміщуюсь у бік від фабричного шва в обидві сторони настільки, щоб захватити на 1-2 мм більше тканини від країв розриву. Потрохи підтягую нитку в процесі. Дійшовши до кінця розриву, підтягую нитку. Ховаю краї розриву всередину шва. Останній стібок роблю в зворотньому напрямку та роблю закріпку, тобто декілька стібків в одному напрямку, які щільно прилягають один до одного. Тепер виводжу нитку на внутрішню сторону кишені і роблю закріпку із цієї сторони. Нитку відрізаю.
Прошу зауважити, що кишені розірвані приблизно на 5 мм від країв входу в кишеню. Якщо у вас більше, то можливо буде потрібен інший спосіб. Те саме повторюю з рештою розривів. Ось як виглядає. Шви майже непомітні. Звісно, все залежить від тканини. Можливо, буде потрібна мононитка або більш тонка нитка. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. Всім дякую за перегляд, лайк та підписку. Всім па-па!